Привіт, друзі! Поговоримо про цікаві традиції на Великдень та деякі цікаві слова. Зокрема, після того, як приходили з церкви, родина могла змащувати вуста салом, щоб не тріскалися, а також були масненькими. Перевіряли, чи на пасках не було ниточок, і якщо була нитка певного кольору, то перевіряли, яка буде худоба цього року – світла чи темна. Також вмивалися, мати наливала воду у відповідний посуд, прохолодна водиця, і воду змінювали після кожної особи, вмивалися по черзі, дочка, син, а й останній вмивався батько. Яйця, крашенки, які клали на дно червоного кольору, не змінювали, і донька забирала їх остання, і для того, щоб в неї була краща доля. Якщо була маленька дитина, її клали у пасхальний кошик, або, як ще його називали, це дорідник, і примовляли, абись росла велика, як ця паска. Якщо була дівчина на виданні, то ставили їй паску на голову і примовляли, абись була велична, як паска пшенична. Також Олександр Терещенко зазначає, що в Україні краще, заможніше та багатше відзначали Великдень, аж столи ломилися від їжі, було по два-три столу накладено різних смаколиків, а не так, як у наших північних сусідів. Зокрема, окрім пасок, була різна випічка, молочні продукти, також була вуджена ковбаса, шинка, сало. Вуджений – це те саме, що копчений або в'ялений. Також було ще, був ще хліб, його також могли також зробити вудженим або вже класти сирим. І горілку, зокрема, також наливали у відповідні склянки, які називали карафками. Тобто карафка – це скляний, могли бути і металеві, але, зокрема, це скляний, скляночка, так невеличка, куди наливали горілку, отже, карафка. І е, також хотіла б зазначити, що е, Великдень святкували не один день, а протягом усього тижня, аж до Хоминого понеділка. У паски ставили вербові гілочки та свічки. І на півдні України, зокрема на Херсонщині, була традиція це робити могильничок з трави. Вирощували за два тижні до свята траву, десь сім-вісім сантиметрів, клали її горбочком, туди поміщали кілька крашанок яскравих або червоних кольорів, а точніше це було стільки крашанок, скільки померлих було родичів. Таким чином віддавали їм шану. Спочатку це була традиція пов'язана з весною, з прихідом весни, розквітом усього, але згодом традиція залишилася інакша і пов'язана з померлими родичами. І цю могильничок з трави залишали з пасками протягом усього тижня. Також святили сир, масло, молоко, різні молочні продукти, також їх вживали протягом усього тижня. І м'ясо, шинок було більше, а, наприклад, вже рибні продукти зазвичай не їли. Що ж, друзі, більше цікавинок в моєму телеграм-каналі української літератури, культури, посилання в капелюсі профілю. Бережіть себе, все буде Україна, бувайте!